Членам нашого пошукового загону пощастило зустрітись з Віталієм Морозом особисто. Під час короткої відпустки він завітав до Лубен всього на кілька днів, але знайшов час для щирої розмови. Ці години стали для нас особливими, наповненими фактами, теплом і натхненням. Віталій народився в родині, де українська пісня була частиною повсякденного життя. Зробити крок до кобзарської школи допоміг батько, військовий, який бачив у синові майбутнього співця українського народу. У 1989 році Віталій вступив до Острітівської вищої педагогічної школи кобзарського мистецтва. Згодом продовжив освіту у Київському національному університеті культури і мистецтв, де здобув професію бандуриста-вокаліста, диригента та викладача. Його життєвий шлях – це хронологія боротьби й творчості. 2004-2005 – участь у Помаранчевій революції. 2008 – теперішній час, член Національної спілки журналістів України. 2009 – виступ на меморіалі «Сандармох». 2013-2014 – активна участь у Революції Гідності. 23-30 березня 2014 – велопробіг «Україна єдина». 15-22 травня 2014 – піша хода до Тараса Шевченка. Серпень 2015 – флешмоб «Стоп Путін, стоп війна». 2021 – лауреат премії імені братів Шеметів. 2022 – теперішній час, доброволець Збройних сил України. Так проходили роки становлення його особистості між традицією, музикою та глибокою любов'ю до України. Віталій Мороз – це ім'я, яким ми пишаємося, його діяльність – приклад для молоді, доказ того, що навіть у найважчі часи мистецтво здатне підтримати й надихнути.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.